Скоро наближаються прохолодні дні, отже, тепло в трейлерах – це дуже важливо. Особливо для тих, хто полюбляє заміські подорожі, полювання чи рибальство в холодну пору року. Тому давайте детальніше про комфорт ваших подорожей з автономним опаленням та кондиціонуванням в наших трейлерах. Мене звати Юлія, ви на каналі Lifestylecamper. Хоча в базовій комплектації X-Line і Teardrop цього немає, за вашим бажанням кемпери можуть бути оснащені системою опалення на замовлення. Ми пропонуємо нашим клієнтам обігрівач Webasto. Це автономний дизельний або бензиновий обігрівач, він встановлюється в процесі виробництва. Об'єм каністри для палива 5 літрів, споживання 100-120 грам на годину, що робить його дуже економічним і об'єма палива вистачає на довгострокову експедицію. Особливістю в конструкції нашого кемпера є дуже швидка та легка дозаправка ємкості. Усередині салону ми розміщаємо регулятор для зручності користувача, глушник для зниження шуму від опалювача та датчик для автономного регулювання температури. Буквально за декілька хвилин Webasto піднімає температуру в салоні до 24-25 градусів. Продумана система кондиціонування та вентиляції в кемпері відіграє важливу роль. Подорожі на колесах передбачають проведення часу в різних кліматичних умовах, і надійне кондиціонування дає змогу підтримувати оптимальну температуру всередині будинку на колесах, незалежно від зовнішніх чинників. Щоб використовувати систему кондиціонування, вам необхідно підключення 220 Вт. Організована система вентиляції забезпечує циркуляцію свіжого повітря, що не тільки запобігає появі неприємних запахів, а й зменшує рівень вологості, захищаючи від цвілі та грибка. Ефективна вентиляція також важлива для підтримки здоров'я, комфорту мешканців кемпера, оскільки вона безпосередньо впливає на самопочуття та якість сну. Саме тому ми подбали про оснащення трейлерів від Lifestylecamper надійними кондиціонерами від компанії Dometic Україна. Наші кемпери оснащені кондиціонерами Dometic FreeJet FGX4 2200, які забезпечують максимальну зручність і комфорт у будь-яких кліматичних умовах. Основні особливості. Ефективне охолодження. Потужність охолодження сягає 2200 Вт з максимальною потужністю 2800 Вт, що гарантує відмінне охолодження навіть у найспекотніших умовах. Енергетична ефективність. З енергетичним класом А+ цей кондиціонер допомагає знизити витрати електроенергії та підтримати низькі експлуатаційні витрати. Тиха робота. Рівень шуму варіюється від 37 до 56 дБ, залежно від режиму роботи, забезпечуючи комфортну атмосферу всередині кемпера без зайвого шуму.
Компактні розміри. З розмірами 66 на 29 на 41 см кондиціонер легко інтегрується в обмеженому просторі кемпера, не займаючи багато місця. Багатофункціональність. Оснащений режимами охолодження та вентиляції, що додає гнучкості в різних кліматичних умовах. Професійна фільтрація. Вбудований фільтр очищає повітря від пилу та частинок, покращуючи якість повітря всередині кемпера. Надійність і довговічність. Вага 27 кг. Міцні матеріали гарантують довгий термін служби, що важливо для частих поїздок. Dometic FreshJet FGX4 2200 поєднує потужне охолодження з низьким споживанням енергії, забезпечує ефективність і надійність. Тиха робота і компактні розміри роблять його ідеальним вибором кемпера, надаючи комфорту у будь-яких умовах. Також для фанатів полювання ми розробили індивідуальний додатковий рундук для песиків. Це спеціальний відсік, який підходить для перевезення середніх і маленьких мисливських собак. Цей відсік покритий міцною полімечовиною Laynex, оснащений вентиляційною системою і додатковим освітленням. Ми втілюємо ваші бажання в життя. Трейлер від Lifestylecamper на службі у волонтерів та військових. Часи багато що змінили, і сьогодні трейлер Lifestylecamper потрібен не лише для відпочинку. Так, offroad трейлер, який свого часу дарував своєму господарю приємні враження від подорожей, сьогодні допомагає волонтерам вести гуманітарні вантажі туди, де їх потребують найбільше. 28 листопада 2022 року власник нашого кемпера зібрав їжу, воду, ліки, гігієнічні приладдя, теплий одяг та виїхав до жителів деокупованих громад Херсонської області. Завдяки обладнаному кемперу власник міг жити в екстремальних умовах і допомагати жителям Херсонщини. Ще декілька наших кемперів з господарями на службі в ЗСУ. Наш кемпер витримує максимально екстремальні умови, які сьогодні відбуваються на фронті. Також подорож з трейлером на риболовлю допомогла нашим військовим в реабілітації після довгострокової служби. Робіть добрі справи в такий темний час. Саме добро несе світло та тепло.